Добрий день, гості, підписники мого каналу. Так, весна в розгарі, вже закінчується. Посівні роботи йдуть прямим ходом. Вон Т-25 поїхав десь культивувати. Ось наш МТЗюк горе. Там гній розкиданий. Йду, хочу зняти це. Я подервся рівці, кину трошки міндобрива якогось там було вже 100 років йому. І буду загортати. Зараз зроблю загортача, що немає. І буду загортати. Зараз підійдемо, подивимося, яка площа, як гореться. Ось тут така площа. І баба цвіте повним ходом. Тут ще гній є розкиданий. З передплужниками на Квернеланд. Нормальненько ховає то, що треба. Це перший раз тільки пройшов, а що по-другому буде взагалі бомба. Але щось трохи на гноєві буксував. Боріночка, противовеси з цементу. Так, обломилася пружинка, ось. Передплужнички є, все нормально. Ну щось дуба трохи стає. Так, пробуємо. Так, трошки підмілили задній. Так, погнав. Ну, трошки легше. То-то, блін, блін. Грибана сумасшедша. Ну, блін, в коліно десь. Ну. Так, трошки ще підняли задній корпус. То, що треба. Все. Ну, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі. Слава Україні!